Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу звернутися до вас у важким запитанням. Як жити з чоловіком, який зловживає алкоголем? Він неначе добра людина, але коли вип'є, стає хитрим, обманює і морально мене вбиває. Я живу у страху і в переживаннях. Залишити не можу, бо брали шлюб. Чи буде він мати гріх за мій втрачений спокій? Як мені жити в таких ситуаціях, щоб не втратити віру і гідність? Боже мій, це, я дуже дякую за таке відверте запитання. Дорогенькі мої, це не є ваша біда одної родини, це є трохи більше. Трохи більша біда. І знаєте що? Ми маємо до цього підійти усі разом. Біда суспільства в тому, що коли в когось якась проблема, і всі такі: ой, подивись, яка біда, і все, і нічого не роблять. Друзі мої, ми маємо спільну проблему. Ця спільна проблема називається алкоголь. І для того, щоб її подолати, самотужки не вийде. Ми маємо до цього підійти спільно. Тому звертаюся до всіх моїх любих парафіян, до всіх, хто мене слухає, хто мене бачить. Давайте зробимо крок до того, щоб проблема алкоголізму стала менше. Як це зробити? При кожних нагодах, де би ви не були, за столом, коли когось заставляють довипити, заступіться і скажіть: це не серйозно, це не потрібно, це не робіть. Наше завдання – оздоровити суспільство. Ось ми його і оздоровлюємо. І з цим ми так і працюємо. Всі комплексно підходимо і підтримуємо тих людей, які тримаються в руках, кажуть, мені досить, я дуже дякую, я попробував, більше не хочу. Підтримати цю людину, підтримати вголос, підтримати, щоб інші почули, щоб оця стриманість, порядність стала модною. А то, знаєте, ми ніяк не годні вийти з того піке, що випити 100 грам і чим можна більше, то це модно. Це рівень якийсь там, що ти, такий знаменитий, ти можеш випити пів літри горілки за раз. Нема чим хизуватися. Є чого повстидатися. Тому кажу вам, завдання наше Зробити модним, що ми тверезі. Зробити модним, що я випив і більше не п'ю. Стриманість. Поважати це, підтримати це. І це буде наша спільна праця. Ну, дивіться, я все-таки цій дівчинці не відповів, що їй робити, жити в страсі, розводитися, чи я ж не буду розводитися, я же вінчана. Вінчання не для того, щоб ви страдали. Вінчання для того, щоб засвідчити перед людьми і перед Богом, що ось ваш чоловік. Йому треба казати: слухай, я тебе встидаюся перед людьми і перед Богом. Я тобі не кажу, щоб ти щось робив, я тобі кажу, щоб ти це знав. Ми вінчалися з тобою перед людьми і перед Богом. А тепер, щоб ти знав, я тебе встидаюся перед людьми і перед Богом. А що ти хочеш, щоб я зробив? Я нічого, я тобі кажу, щоб ти знав. Зроби так, щоб я не встидалася тебе перед людьми і перед Богом. Я хочу тобою пишатися. Зроби так, щоб я тобою пишалася. Перед людьми і перед Богом.